Друзі, сьогодні хочу вам сердечно порекомендувати фільм, який буквально змушує вас задуматись про сенси в вашому житті, який змушує зрозуміти, наскільки ми зараз щасливі, багаті, але ми чомусь цього не помічаємо, не усвідомлюємо, до кінця не цінуємо те, що ми маємо. А цей фільм тебе так повертає в той стан вдячності, в той стан такого, знаєте, благоговіння, що в тебе все це вже є. Тому, чесно, я вам сердечно рекомендую подивитися цей фільм. Він не має багато нагород, про нього дуже мало говорять, але, чесно, мені здається, що його має подивитися кожна людина, тому що мене він буквально, знаєте, змусив пережити такий спектр емоцій, і настільки довго я після нього роздумувала, що, мені здається, така, такі фільми, якраз таки вони і не просто тебе розважають, хоча цей фільм зовсім не розважальний, а такі фільми, вони тебе буквально наштовхують на ось цей внутрішній діалог, який нам реально дуже необхідний, але який ми не робимо через те, що не знаємо, які питання задати, не знаємо, яку тему собі задати. А цей фільм, він буквально вас змусить про це думати. Я хочу одразу сказати, що е, це не фільм, під який ви будете їсти попкорн, це не фільм, який дуже легко сприймається, і ви в такому гарному настрої можете його дивитися, і він на одному отак от подиху подивиться вам. Ні, це не так. Це фільм, який буквально відчувається як холодний душ. Він буквально змушує тебе відчувати такий великий спектр емоцій від переживання, співчуття до в якійсь мірі огиди, злості. В фіналі ви відчуваєте настільки велику вдячність за своє життя, що ось тільки через це цей фільм вартий до перегляду. Я хочу його передивитися вдруге, тому що в перший раз він прям на мене дуже сильно вплинув. І я хочу просто витримати певний час, аби е, дати цьому всьому влягтися і передивитися ще раз. Тому, якщо ви готові до, скажімо так, трансформаційного такого досвіду, то я вам дуже рекомендую подивитися і відчути прям фільм, який називається «Крапля». Я ось тут от прикріплю фотографію, тому що я коли його шукала, всякі описи про нього, рецензії і так далі, я чомусь саме цей фільм не могла знайти, тому я вам прикріпляю фото і шукайте його саме по фотографії.
І чесно, я не раз піднімала тему вдячності, наскільки це важливо, наскільки вдячність – це така висока емоція, яка вас буквально може витягнути в усіх сенсах від, скажімо так, вашого морального стану до того, що ви бачите на фізиці в своєму світі. І ось цей фільм, він, він якраз таки, знаєте, великий вчитель того, наскільки потрібно вдячити за маленькі речі. Він не на реальних подіях, але, на жаль, в таких ситуаціях і навіть в гірших проживає дуже велика кількість людей. І те, що ви можете зараз просто дивитися фільм про такі події, те, що ви можете зараз дивитися YouTube, думати про саморозвиток, думати, як стати краще, як покращити своє життя, це такий великий дар, тому що вам не потрібно як мінімум думати за виживання. Вам не потрібно думати, де взяти їжі. І мене, насправді, нещодавно дуже сильно приземлив, приземлила одна подія, коли я вийшла в кав'ярню, я снідала, взяла собі сендвіч, і до мене підходить хлопчик, йому було років десять, напевне. І знаєте, зазвичай там буває, що просять у вас гроші і так далі, а цей хлопчик підійшов і попросив поділитися моїм сендвічем. І мене в той момент, я, по-перше, спочатку не зрозуміла, що він хоче, тому що це було французькою, він дуже так дивно сказав. І потім, коли він каже, ви можете мені дати шматочок вашого сендвічу, тому що я голодний, мене просто в холодний піт кинуло. Звісно, я поділилася, але для мене просто, знаєте, мене в голові не вкладається, що дитина, вона вимушена ходити по вулиці, просити у незнайомих людей їжі для того, щоб поїсти. А я можу купити собі поїсти буквально будь-що в магазині. І невже це не робить мене вже людиною неймовірно багатою? Я маю телефон для того, щоб працювати. Багато людей не мають цієї можливості. Я маю квартиру, в якій я можу зараз жити, зараз вже холодає, а я маю буквально теплу квартиру, в якій я живу. І це дуже великий привід для радості. І знаєте, дуже багато відомих людей, я хочу зняти про це окреме відео, якщо вам цікаво, будь ласка, скажіть мені про те, чому саме ем, люди з таким, знаєте, не, не досить класним бекграундом, вони, як правило, досягають успіху. Тому що мені здається, що а, це, це дуже важлива тема, я в будь-якому випадку зніму це відео.
І ось якраз таки цей фільм, про який я говорю, «Крапля», він вас трішки приземлить і допоможе подивитися на те, що ви маєте в житті по-іншому. Тому що ми звикаємо звикати, знецінювати до те, що у нас уже і так є. Нам постійно хочеться більше, більше, нам е, постійно щось нам не подобається, хочеться щось змінити. І ми постійно рухаємось вперед. Це нормальний шлях, коли людина дивиться, як покращити своє життя, коли вона рухається. Це абсолютно нормальне, нормальне явище. Але потрібно себе зупиняти в моменті і дивитися на те, що ви вже маєте. І дуже сильно цьому вдя- вдячити. Дуже сильно е, пропитуватись ось цією, ось цим відчуттям благополуччя, любові всередині до того, що ви вже маєте. Це дуже важливо. Я кожного дня, буквально кожного дня, разом з тим, як я веду свій щоденник, я кожного дня прописую вдячності, чому я вдячна, що прожила цей день. І чесно, бувають дні, коли мені, ну, не, якось день пройшов не дуже, якось і вдячити немає за що. Але потім я повертаюся до думки, що я сьогодні прокинулась. У мене був сьогодні шанс прожити день. І я починаю вдяч... вдячити за такі дуже глобальні речі, за те, що в мене є тіло, в мене є руки, ноги, я можу ходити, мені не потрібна додаткова допомога. Я маю місце, де жити, я не потребую е, просити їжу або шукати, де мені взяти їжу. Я буквально маю такі речі, яких, е, які, здавалось би, для мене вони є базові і, ну, типу, а чого я маю дякувати, якщо я і так їм кожного дня? Але ви розумієте, що не кожна людина має таку можливість, а я це маю. І я вже нереально щаслива людина, тому що в мене це є. І в погані дні я реально дякую, тому що я маю ось такі глобальні речі. Навіть коли там щось у мене сталося не, не ок, я просто дякую ще одному дню. У мене кожна моя вдячність закінчується тим, що я дякую за ще один день. Я дякую за це життя. Тому що це дуже сильно вас заземляє і змушує е, проживати ваше життя усвідомлено, розуміти, що щастя, воно не десь там далеко, не після Нового року, не коли ви там е, станете мільйонером, а воно ось тут от. І якщо ви не навчитеся бути щасливим і дякувати тому, що у вас є зараз, то коли ви отримаєте все те, про що ви мрієте, Ви можете і не бути щасливою людиною. Скільки ви бачили багатих людей, людей, які досягали неймовірних цілей, але вони є нещасними. Чому вони є нещасними? Тому що вони через досягаторство вони отримували свої цілі, а всередині була пустота, тому що не було ось цього відчуття наповнення, відчуття любові, відчуття щастя в моменті. І ось якраз такі, такі фільми, вони вчать тебе заземлятися. І вони вчать тебе бути вдячним за те, що ти маєш. Тому, чесно, <clears throat> я вам дуже рекомендую його подивитися. І, будь ласка, напишіть мені в коментарях, чи ви подивились його, чи ви знаєте про цей фільм. І мені дуже цікаво, які емоції він у вас викликав. Тому що у мене був спектр такий, що мене просто шарашило від цього фільму. Але однозначно я його буду передивлятися і буду рекомендувати всім, хто про нього не чув. Тому що про нього дуже мало говорять, дуже мало уваги до нього, а я вважаю, що вона має бути. І я вам вдячна, що ви додивились до кінця. Будь ласка, підтримайте мене лайком, коментарем, якщо вам було цікаве це відео, корисне. Я буду більше знімати таких відео про фільми, книги, якісь подкасти, які мене дійсно надихають. Тому що те, що я бачу, що у нас отримують визнання фільми, які такі більш розважальні, або, знаєте, фільми про саморозвиток, які вже є такими нашумівшими, що про них всі вже чули, більшість дивилися, але є дуже багато перлин, які варто бачити, про які варто знати. І я хочу ділитися саме такими е, фільмами, книгами, знаннями. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу підтримати мене, і це допомагає мені розвиватись, моєму каналу розвиватися. Я вам буду за це дуже вдячна. І ми з вами побачимось в наступному відео, і воно буде дуже особливим.